Тож, всім привіт, сьогодні працюємо. Вийшли на об'єкт, перший день. Ось це дах чотирьохскатний, восьмиквартирний житловий будинок. Пиломатеріали у нас всі складені лежать, оброблені, там, там. І сьогодні ми демонтуємо частину даху, подаємо краном пиломатеріал та починаємо монтаж. Робимо все по частинах, для того, щоб коли буде дощ, не намочило квартири. Ось так. Стартуємо з Богом. Ось такий дірявий дах має. Все гарно світиться, затікає. Жорстко затікає все. І ну, ось так виглядає покрівля у нас зверху. Деякий шифер взагалі ось прям, не знаю, згнив, струх чи що, відлущується. Така бідова така картинка. Все тріщить, все навіть страшно ходити по цьому шиферу. Прям проламується під тобою ось так. Комини треба підмуровувати. Латано, перелатано. Але все буде чотенько. Ну, ось з цієї сторони тут така супер сучасна модна голубятня. Така. Да. Така ситуація. Розібрали кран. Приїхав, зараз будемо це все знімати і подавати в ліс. Отож, один день роботи. І по факту ми особо нічого не зробили, крім того, що ну, розібрали ось частину покрівлі. І реально багато в нас зайняло часу подача матеріалів. десять кубів лісу, але ми все подали. Крокви подали, діагоналі подали. сто на двісті лежать ось.
І ось зараз у нас тут повністю там ліс і там ліс. Проблема в тому, що тут труби на горищі, проблема в тому, що тут балки гнилі, балки перекриття. І складно було. Весь цей процес був складним, але, але ми зробили. Отож, зараз ми готуємо під мауерлат місце, тому що ну, ось таким чином буде в нас лежати мауерлат, будемо його кріпити. В існуючій конструкції було ось так, ось такий кусок мауерлата, типа, якби замурований в стіні, і на ньому стояла кроква. Причому не прибита нічого. Ми зараз знімаємо ці два ряди тако до половини, щоб глибше його поставити мауерлат на стіну. І будемо фіксувати мауерлат, ставити діагоналі і зводити ось цю частину покрівлі. Отож, ще один робочий день, другий робочий день, і ми підготували ось цю частину під мауерлат, збили і почали виставляти кроквяну систему. Одну сторону виставили, тобто прикрутили е, за допомогою двох розпірної шпильки ось таким чином мауерлат. Тут підложений спеціальний гідробар'єр, мауерлат, гідропояс прикручений. І далі ми виставили діагоналі, натягуючи звідти нитку і до, до мауерлата. Там прикручую спеціальну стоечку, натягую нитку відповідно до того, на якому рівні має стояти діагональ. І виставляю одну діагональ. До речі, вона у нас з'єднана. Ось тут в місці з'єднання у нас підпорка. Ось таким чином влаштована. І тут вона збита і скручена за допомогою двох шпильок. Таким чином з другої сторони. Тоді, тоді ми починаємо виставляти крокви. Крокви у нас йдуть з кроком вісімдесят п'ять сантиметрів. Ось центральна. І далі вже йдуть всі наступні. Е, тут внизу до мауерлата кріпиться, кріплю, фіксую просто саморізом зразу і дві сто п'ятдесят, одна з цієї сторони, друга з цієї сторони. І, можливо, ще пізніше вона буде підв'язана до стіни. Ну, бажано це зробити. І зверху ось тут я відразу, коли прикручую, прикручую на саморіз, зафіксовую, і потім ще двома сто п'ятдесятками прибиваю.
Е, після того натягується нитка відповідно до того, яка має бути ширина підшиви. І я зарізаю всі, всі крокви, набиваю лобову доску. І вже зараз хлопці прийдуть, і ми будемо стартувати гідробар'єром цю сторону повністю закривати. І ще частину цієї сторони розберемо і будемо сюди виставляти крокву і закривати бар'єром. Тому працюємо, рухаємося і накриваємо. Внизу ось кроква, то есть, тобто спочатку діагональ виставляється на таку висоту, щоб на крокві робити невеликі зарізи, щоб вона гарно ставала площиною на мауерлат. Оскільки в нас стіна мурована не дуже рівно, то в нас ці зарізи різ-, різні. Тому е, ось тут, коли я виставляю крокву, я натягую між двома діагоналями нитку і кожну крокву виставляю. Е, там зафіксував, тут бензопилою зарізав, подивився, ага, треба нижче, ще підрізав. І таким чином всі крокви виставляються гарненько, рівненько. Отож, день третій, і ми зробили одну сторону, накрили мембраною і побили обрешітку. Вчора у нас трохи линув дощ, і ми змусили робити ось такі тимчасові заходи для того, щоб захистити квартиру, яка внизу. Ну, дякувати Богу, доща не дуже багато було. Між першим і другим періодом ми змогли натягнути ось так максимально, що в нас було пленки, для того, щоб закрити квартиру. І ми трошки залили під'їзд, тільки, ну, небагато, там нічого страшного. А в загальному, в принципі, в нас все, все добре. Мали ми ту сторону забити, але дощ нам перебив трохи наші плани. Ну нічого. Сьогодні працюємо далі. Ось так виглядає сторона, яку ми зробили вчора. Оперативненько. Тепер по обрешітці під металочерепицю, значить. Ось тут лобова доска. Від лобової доски тут буде перша ще доска, її немає. Другу доску я прибиваю на відстані двадцять чотири сантиметри, двадцять чотири двадцять п'ять.
з таким інтервалом. А перша, ось край доски, щоб не виступав за торцеву планку. Він тут, вона тут ще буде йти. Ми її поки не прибили, лишили, стартували з другої. Е, для того, щоб її рівно змонтувати, я натягую шнурок по краях, там з одної сторони на іншу, і по шнурку монтую цю далі. У нас є шаблон із кроком тридцять п'ять сантиметрів, за допомогою якої ми монтуємо. Важливо, коли довжина ската велика, через рядів десять перевіряти, чи не змістилася по висоті обрешітка, тому що для металочерепиці це дуже важливо. Якщо доска зміститься, вона може сховатися і метал не буде лежати так, як він, так, як він повинен лежати. І ви не зможете його гарно прикрутити, або взагалі не зможете прикрутити. Зараз покажу, який шаблон. Ось такий шаблон я використовую для монтажу обрешітки. Він е, зроблений таким чином, щоб робити крок тридцять п'ять. Я рівняю по, по, по низу доски. Відповідно, ось ця доска в мене закріплення. Я підпираю ось так цей шаблон. Ось з цієї точки до цієї у мене тридцять п'ять сантиметрів. І наступну доску я прикладаю до цього шаблону і прибиваю. Буває, що доска йде отак, дугою, тому саме краще прибивати з однієї сторони, з другої по шаблону, потім посередині так само приставляти шаблон, прижимати її або відштовхувати, прижимати шаблоном. І таким чином ми її вирівнюємо. І обрешітка монтується рівненько, гарненько. Отож, четвертий робочий день ми попрацювали. І та частина, яка у нас була тимчасово накрита, вона накрита вже так, як потрібно, з мембраною, з обрешіткою. Ось ця половина, ця частина, це перша частина. І ця. І вчора, ну це по суті майже все, що нам вчора вдалося зробити за цілий день, це влаштувати цю частину. Ну і також ми демонтували наступну частину. Зараз будемо там готувати під мауерлат. І не знаю, надіюся, що ми встигнемо накрити ось цю частину. По вузлам покажу вам вузол біля комина, як я влаштовую зверху, бо Це такий важливий вузол. Ось так. Дивіться, взяв, зробив таку напіввіндову маленьку, для того, щоб стікав, ну, в подальшому, якби конденсат, буде він чи не буде. А зараз, поки в нас немає металу, то тут буде стікати вода, яка буде, якщо буде дощ, воно буде сюди стікати. Тобто, що я беру? Ось це в мене нижній ряд мембрани лежить. Він заходить сюди. Ось. Він заходить сюди десь. Я його повністю прокладаю, вирізаю під комин з усіх сторін. Після того я вкладаю ось таку невисоку напіввіндовку з залишків, з тих, що були, ми це зняли з пенька. Вона там тут висота сантиметрів шість, тут десь п'ятнадцять. Ну, як, яка є, таку можна влаштувати. Одна кроква ось тут, з однієї сторони комина, друга з другої. І цю напіввіндову я виводжу за цю крокву і за ту крокву. Все, зверху тут додаю кусок, тому що цей кусок він вище йде. Для того, щоб перевести цю воду сюди, я додаю ось таку вставку коротеньку. Ось. Вона під віндову по цій висоті. І вже далі виходить, що вода стікає сюди і по кругу входить в комин. І вузол.
Всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання по вузлах, задавайте їх. Буду максимально намагатися вам пояснити. Продовження монтажу даху буде у наступних відео.